Голова. Далі там рештки, кісточки, це решточки нашого воїна. Забираємо кожний фрагментик. Там далі кісточки, так що дякую всім, хто допомагає нам в цій справі. Пошук загиблих і безвісті зниклих триває. Цього хлопця ми знайшли в Харківській області. Вони були ще, ці пацани загинули ще в 22-му році. І його довго шукали ми разом з пошуковими групами Генерального штабу. Ось нарешті нам вдалося все-таки вийти на слід, де загинув цей хлопець, і, прибувши на місце, почали прочосувати і знайшли рештки. На жаль, тварини частково вже почали працювати, тобто знищувати, але ми встигли. Ми встигли, і добре, що воно було неподалік проїжджої частини, тобто тварини не осмілились туди часто рухатись, тому вдалося тіло фактично повністю забрати з того місця, обстежили територію. Поруч ми знайшли воронку, туди прилетів там, по-моєму, 120, десь або 120 калібр, і хлопця вбило, скоріш за все. Рядом знайшли там і бронік. Людина вже може повернутися додому, цей хлопець. Да, є, вже фактично людину встановили, окрім того, що є написи на кожній куртці, тобто він залишав ініціали, є ще й документи. Тобто хлопець тепер спустя ці 3,5 роки повернеться додому. Є шанс повернутися до своєї родини, бути похованим. Бути похованим, як то полагається кожному воїну, кожному герою, який захищав нашу державу, захищав майбутнє наших дітей. Дуже йому дякуємо за те, що він стояв і вистояв. Дуже, дуже сумно, що стільки втратили, стільки втратили, тому кожен раз ми повертаємось, шукаємо, і поки ми останнього хлопчика і дівчину не знайдемо, ми не зупинимось. Будемо шукати і підтримувати батьків і близьких цих воїнів. Завдяки також допомоги людям цивільним, одному хлопцю, вдалося нам вийти на слід, де знаходяться рештки, і ми все-таки змогли знайти цього хлопчика. І дуже дякуємо всім тим, хто долучається, хто телефонує нам. Запам'ятайте, що від кожного з вас залежить можливість кожного хлопця і дівчинку повернутися додому.
Ситуація була така, що тіла приходилось виносити на руках та в рюкзаках. Лісосмуга дуже знищена, дерев немає, немає де ховатися, але є наявність дронів. Тягли десь 3 кілометри і до більш безпечного місця.
А як це нести чиїсь останки на собі? Немає у тебе якоїсь, я не знаю, страху чи відрази?
Я не думаю, що будь-якому українцю подобається смерть. І коли ти бачиш розбиті тіла, ти розумієш, що Десь чекають батьки, діти, друзі, це жахливо. Якщо є можливість це зробити швидко і взяти на руки тіло та витащити, це, ти так думаєш, бо розумієш, що це безпечно, і для себе безпечно, і це велика можливість повернути тіла для рідних.
Це особистий розпізнавальний знак, так званий смертний жетон Збройних сил Російської Федерації. І іконка в нього, бачите, от на шиї в нього є християнські символи, тобто людина була віруюча. Можемо бачити, і тут же і жетон. І от завдяки цьому жетону фактично людину будуть встановлено і вже будуть знати, коли будуть брати забори ДНК, наприклад, на території Російської Федерації, будуть знати, з ким звіряння проводити. Таке враження, як на міну, може, наступив. Ну, бач, ураження по коліна, фактично, відбита кістка і як розірвана, бачиш? Ну, зв'язки тут навіть в цьому. Або ліпісток, або ПМН-ка. Це вони, може, заходили якраз на позиції на наші, де було заміновано, і якраз і натикнулись на протипіхотні міни. Бачите, перебита нога, тобто стегно, тобто масивна кровотеча. І тобто знімали з нього штани, я думаю, хотіли надати медичну допомогу, або сам хотів зняти, але судячи з того, що людина померла від таких пошкоджень і від масивної кровотечі. Він частково в цивільному, вони передягались, заходили в села ще тоді в цивільному, фактично, там на голові лише із військового в нього була одіта кепі, тобто і жетон. А так, фактично, людина в цивільному заходила. Руки, дві руки, дві руки. І все, все, що залишилось.
Для аналізу ДНК вона придатна?
Звичайно.
Льош, що у тебе в голові, коли ти отак от від людини знаходиш лише дві кісточки?
Знаєте, я з одного боку радію, що хоч щось є, щоб повернути додому. А з іншого боку, ти розумієш, що так може лежати кожен з нас. І кожна кісточка для родини – це цілий всесвіт. Тому дуже важливо, щоб кожен воїн повертався додому. Навіть якщо під час таких жорстких бойових дій від людини не так багато залишається. Але для родини це дуже велике. Велике це повернення їхньої близької людини. Це є місце, куди можна сходити і сказати свої останні слова. Тому що часто чую, що матері і близькі рідних говорять, ви знаєте, я по-доброму заздрю тим, хто зміг поховати свою дитину. Тому для нас кожен фрагментик – це дуже важливо. Це все, цілий всесвіт не тільки для пошуковця, а і для родини. Це повернення додому. Опа.